Випустила красуню на вулицю. Що ти там, сірого побачила чи що, бігала? Ану, ходім подивимося. Ходім? У нас плюс 13 зранку. О, так що не дуже то й тепло. Ну, може, потепліє. Говорять, там іще тепло буде до нас іти. А, я чую, десь пищить сірий. А, ну, звичайно, на вікні. А ти що хочеш, їсти хочеш? Ідьом. Пішли погодую, чи ти не голодний? Ти щось виридувати став? Привіт. Привіт. А що глазок ото? Що там тебе сидить ото? Ой, це ж поцарапав глаз, як же ж тобі промить? Сірий. Ой, чудо. Ну, як же я тобі промию? Зараз одягну перчатки, ну це не буду знімати, бо це ж як я його, хоч би мене не поцарапав. Ой, чудо! Пішли погодую, пішли? Не голодний? А, ти нервничаєш? Ага. Ой, чудо. Нема ж у мене нічого. Чим би його промить? Чаєм промию. Ну, а що робить? Ой, ви подивіться. Ви подивіться, яке чудо. Каже, я не голодний. А де ти що їв? Щас піду чай візьму. Промию глаз. А ця красуня. Ой, боже ж мій. Ти хоч бачиш тим оком? Та вроді бачить. Оце ж заводять котів і гарнючий такий, він же породистий. А потім оце, ну, як є, оце, бачите? А ти кусочок м'яска будеш їсти, ану? На. Давай, отак. Ну, а то я покладу тобі у мисочку. Да, голодний. Що ти хотіла? Тобі зараз дома дам їсти. ФЕНДІ, не чіпай його, не чіпай. Все, помила я йому глазик, нічого там страшного, як закисший. От. <laughs> Ну, дався. Ото спонжиком взяла. Ой, ну що ти мені там товчешся? Чого? Чого ти там товчешся? Ой, вітер, який мій горшочок он закинув. Він, правда, пустий. Шесть, два ж їх тут було. Зараз попіднімаю. Все. Не голодний.
Я думала, що він втече, бо неправильно зробила. Насипала їжу, він пішов їсти і думаю, ну все, поки я вийду, це ж я як ото. Треба ж чай було зробити іще. Я тобі пакетик чаю пожертвувала. І тепленько спонжиком витерла, і все хорошо. Ну, думаю, що все добре. Так, я пішла. Да, от. А, це ти так мене благодариш? Да, ну ти ж порося. Ну, хто качається оце тут? Хто у мене отут качається? Ти качаєшся, да. Ой. О, Господи, да. Сірий. Я пішла додому. Пускай мене. Стою біля нього, вроді він мене за руку держить. Красунчик, отак. І та красавиця бігає. Додому підем, Фендюша? Фендюш, додому підем? Ти вже йдеш? Так, сірий, совість май. Іди, гуляй собі. Так, гуляй, я зараз водички тобі ще там налью. Угу. Да. Все, пока. Закінчую вологе прибирання. Ой, оця пильова буря прям дістала. Так я могла раз на тиждень оце попротирати. А так же ж, ну що, закриваєш, і вікна закриваєш, і двері, але хочеться провітрити. І вона летить у ті вікна. І оце кожного дня треба ой, таку зарядку робити. Ну, є, ось бачите, це я вологі серветки взяла. Отак витираю. Я раніше серветочку намочу і мию. А Віка оце так робить. Зараз лишилося в мене декілька серветок, думаю, ну і я так використаю. Так, і ну і двері в вітальню, де в мене тут поселились малюки. Оце ж поки поїхали вчора.
То тепер же ж поспілкувалися по відеозв'язку. От. Так, і ще ж скло треба буде теж повитирати. І воно ж час пролетів. А я ще сьогодні хочу викопати буряки. Може, зарано. Я в прошлому році раненько викопувала, говорила моя сусідочка Наташа, не Наталя, а її невістка, що вони тоді солодші. Та не солодші вони. Просто це все від сорту залежить. Один рік у мене дуже солодкі були, я тут з усіма ділилася. А в прошлому році ні, зовсім не такі. То я й вже відтягувала, відтерміновувала. Отак, все. Там я вже протерла поли, підлогу. Тепер тільки тут лишилося. І я потім піду. Так. Піду викопаю їх, там небагато. І так і день проходить. То те, то те. Це тут лишилося і в веранді. Ну, в веранді там зовсім мало. А тут оце теж не дуже багато. ФЕНДІ гуляє на повітрі. Ми вже погодували сірого, я його там трішки рятувала, полікувала. Не знаю. Та вроді нічого з очима. Ой, чудо. Не сірий. От. Ну, трішки сумно, звичайно. То дзвоночок був, а це поїхали, захотіли додому. Так, закочу. Ой, хоч тут і чисто. Віка вчора попилисосила. Ну, а мені не було коли Підтерти, а їй теж не було коли. Так. От так і живемо. Я ще не снідала. Мабуть, щось придумаю. Каву одну чашечку випила і все. Ну, ще одну можу, і потім можу ще сходити до Наталі та в неї випити. Або чай, або каву. Так, лишилось у мене побризкати фікус. Він дуже любить вологу. Я вже тут все прибрала. Генеральне прибирання зробила капітальне. Віка на днях мікрохвильовку мила, а так ми ж миємо, трем мило, ну, користуємося таким розчином, бо у нас малявочка. А це ж вони виїхали на пару днів. Казала Наталя, считала, каже, на 4. Кажу, ну побачимо. От, то я взяла сіф ось такий. Ну, для прибирання він називається засіб для чищення і для кухні. Ультрашвидкий антижир. Легко видаляє жир і пригорілі залишки їжі. Сіф новий. Ну, дуже добре він прибирає, але ж коли малюк вдома, то не бажано. І що я зараз? Я ще не годувала ФЕНДІ, погодувала сірого і почала прибирання. Зараз трішки щось перекушу і вип'ю кави, і піду викопаю бурячки. Бо вже жовтень місяць, так що треба викопати. Я тут собі лимон тепленький. Говорять, що ця водичка знижує цукор в крові. Ну, чи так, чи ні, Бог їх зна. Але приємно пити. Ну і я працюю далі. Так, ну, у мене тут їх два рядочки, і то такі ж невеликі. І оце я думаю, ну навіщо я їх садила? Ой, ну може, коли вінігрет зробимо або ікру. Коли ото смачні були, так всім треба було. Зараз Щось зовсім. Я от з прошлого року натерла і заморозила, бо якраз не було ні томатів, щоб зробити заправку. І заправка в мене є. Думаю, ну за літо, може, ми використаємо. Та який там? Навіть одного пакета не використали, трішки лишилося ще. Ну нічого, будемо брати поки з морозилки, а потім уже... Ой. А потім уже з погріба. Ну, викопаю, покидаю, ввечері обріжу бадель. Так, де моя лопата? Так, треба й огірочки пошукати, щоб не... Та вже попереростали он. Боже. Ну, поїхали. Що тут у мене є? А є у мене ось такі бурячки. Так, а це щось таке, хтось знайшов. Ой, господі, виросло. Ого, як кормовий, але ж це не кормовий. Так. І це довгий. Ну, нічого. Будемо запікати. І це кругленькі. Виявляється, один рядочок круглих, один довгих. Ну, я забула, як називається, треба глянути відео і побачити. А їх тут немало. О, а це зовсім ой, здоровенний. Так. О, цибулина тут. Виросла цибулина.
Ну все. Слава Богу, що їх не чотири рядки. Так, і я тут ще побачила, зараз поставлю лопату. Нас тут картошку возять, кричать: картошку, продаю картошку, цибулю. Так, зараз ще щось знайду. Ну, це недовго зайняло часу. На дворі тепло, не знаю, градусів 25. Так що я тут ще побачила, ну, ці кущики хай ще стоять. Так, де ж я побачила? Ой, квітує. Тільки що. О, єсть. Дивіться, який я його зірву. О. І ще тут квіточки є. І ось о, два. Це ж я хочу сюди переносити малину потихеньку. Ну, це, мабуть, буде в листопаді. Так, поки що тут деякі кущі можна прибрати. Ось я лишала, але їх нема. Ну, два отаких. Так.
І білокрилки повно. Два штучки. Так, і огірочки треба передивитися. Так, хочете в карман. Ось так. Ну, і поки що хай воно лежить. Потім пообрубую, пообчищаю, підсушу. Ой, здорові такі, навіть багато. Я люблю такі, невеличкі. Ось. А це ж, ну прям такі здоровенні. Ще й цибуля. На сонечку просто прелість. В тіні така прохлада осіння. Ну і я оце, дивіться, ой, це ж я вчора обрізала ті колючки в трояндах і так і лишила. Ну і оце мій жовтневий врожай. Тут скільки огірочків, є навіть отакі переростки. Добре, що я Люсі трошки поділилась, які були в мене в холодильнику, бо я знову назбирала. Оце два синіх виросло баклажана, один такий томат і чериків ось багатенько. Черики віднесу Наталі, бо в мене в холодильнику є. Так, оце один зовсім маленький і поганий. Ага, і ось іще червивий. Хай йде на добриво. От, і зібрала я, так, це я переглядаю, бо там же ж рвеш і не бачиш, що. То скаже, принесла, хтось знайшов. Угу. Ну, ось, багатенько. Ось, 4 штучки червивих з дірочками. Цю можна прибрати. Оцю. Ну, а це так нічого. І Вікулі назбирала оце такий стаканчик малини. Ну, оце вам огород. Що там у мене його? Чепуха? А бачите, є урожай. Полежуть, не знаю, щось. Може, фарш купимо, і в мене є там рецепт, я вже говорила. Ну, там не такі, треба отакі було і довгенькі. От, хочеться той рецепт зробити хоч. Ну, можна і з цього, як зроблю. Я все обіцяю, обіцяю і ніяк не дійдуть руки. А зараз хотіла вже на вечір лишати мої ті буряки, а потім думаю, ні. Я їх зараз почищу, бо в 7 годин уже темно. Ну, оце мої бурячки почищені. Ну, я думаю, це навіть багато. Враховуючи, що в мене на борщ все є. А так часто, ну, якось в 20 Другому році присіли трішки на них. То ікру, то ще щось, то салат Віка робила, з курина печінка і бурячок запікала. От. А в минулому році не дуже. Чи буряк не сподобався, я вирішила трішки посадити. Думаю, як їм буде мало, візьмуть ще в мами. І оце я почистила, ну я, мабуть, таки в гараж віднесу, в погріб поки що не буду, бо не знаю, чи буде дощ чи ні. Ну, а я ось поливаю ще в полуничку, щоб не засихала. Зараз переставлю. У нас сирена, як завжди. І ще чимось займусь. Хотіла піти відпочивати, а потім думаю, та зараз в 7 годин уже темно. І що ти будеш робити? Потім ляжу пораньше і буду відпочивати. Ну, як воно тут залило. Ще й кріп у мене росте, бачите, скільки шерву і росте, а навесні так шкода було, немає. Як і перець ось у мене в цьому році не вдався. В минулому був такий гарний. Так, мені треба ще петрушки там кущик полить. Ну, зараз це вже тут гарно залилося. Може, це і вже й останній раз поливаю. Ну, зелена стоїть. Я її листям укривала в прошлому році. В цьому році не знаю, буду я її вкривати чи ні, бо це ж ой, потім вигрібаю, це теж важко. Ну, вже роки не ті, що захватив і бігом все.